Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Продовжуємо нашу роботу і далі поспілкуємося в ефірі з Ланою Зеркаль, з радницею міністра енергетики України. Пані Лано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Хочеться все-таки і про газ поговорити теж. Ми сьогодні багато в ефірі вже говорили і будемо говорити ще про нашу пришвидшену заявку до НАТО. Звичайно, темою номер один воєнною залишається Лиман, де наші успішно просуваються, але газопитання теж, особливо перед зимою, на часі, як тепер кажуть. І я хотів почати з того, як ви оцінюєте перспективи транзиту російського газу через Україну після того, коли вибухнули, ну, фактично вже всі чотири нитки північних потоків обидвох, і є загроза від «Газпрому» накласти, ну, санкції в лапках на український «Нафтогаз» і фактично перекрити і цю гілку постачання газу до Європейського Союзу. Що тоді у них залишиться?
Ну, в них фактично залишиться ще турецький потік, але на цьому тижні була ще одна додаткова новина, яка не розійшлася і по якій є багато питань, але в Нідерландах їх регулятор позбавив Південний потік, так називається ця організація, яка зареєстрована і є юридичною особою в Нідерландах, ліцензії на транспортування газу. І фактично це означає, що по турецькому потоку можливо тільки постачати невеликі аварійні порції газу, тому що у цього газогону вже немає ліцензії. І вони фактично поза законом зараз, вони не мають функціонувати. Тобто ситуація, яка склалася зараз, вона говорить про те, що Росія не просто втратила європейський ринок, вони його категорично втратили. І зараз, сьогодні було повідомлення до італійської Ені від «Газпрому», що з 1 жовтня вони фактично переривають постачання газу в Італію. І вони говорять про те, що в них є якісь обставини непереборної сили, але нічого не трапилось на українському маршруті, дякувати Богові. А при цьому вони посилаються на неможливість транспортування від Австрії, хоча Австрія не підтверджує ніяких проблем з транспортуванням, ну і скорочують постачання до Молдови. Фактично зараз на цьому маршруті, який проходить через Україну, залишились тільки австрійці і угорці.
Але як воно буде відбуватися далі, ніхто не знає, бо не можна передбачити. І зараз ці санкції, які вони збираються накладати на Нафтогаз або на нашого оператора газотранспортної системи, вони ще раз доводять, що вони створюють умови, за яких їх вони вважають неможливо буде притягнути до відповідальності і накласти на них штрафні санкції за недопостачання контрактних обсягів.
Тобто Молдова ризикує залишитися без російського газу, але тоді разом з нею залишиться без цього газу і Придністров'я, яке фактично тільки і існує за рахунок цього газу.
Так, фактично існує тільки за рахунок цього газу, і з цього газу ще виробляється електрична енергія, за рахунок якої існує Молдова. І у Молдови зараз дуже скрутне становище, тому що вони не розуміють, де вони будуть брати електричну енергію, як вони пройдуть взагалі цей зимовий період. І я знаю, що всі дуже хвилюються з цього приводу, тому що Молдова може залишитись без нічого.
Але до Угорщини в той же час цей газ буде доходити поки що, так?
Поки працює український маршрут, поки є газ в турецькому маршруті, то так до Угорщини доходить газ. Але ми ж знаємо, що росіяни не здають своїх тільки на словах. Тому я б не здивуюся, що в якийсь момент вони здадуть і угорців.
Тому ми можемо слідкувати за риторикою пана Орбана і слухати, в який момент оцей вентиль буде перекритий. Пані Лано, але це цікавий момент. От ви звернули увагу на цю новину, яка справді не дуже широко висвітлювалася в українській пресі, про те, що Нідерланди позбавили ліцензії оцей Південний потік. Але якщо Нідерланди своїми руками перекривають цю південну трубу, так званий турецький потік, то це означає, що Європа вже не боїться залежності від російського газу. І чи можна тоді стверджувати, що ЄС злізла з газової голки російської?
Дивіться, на цьому тижні ще відбулось дві події, про яку одну говорили. Це відкриття маршруту для норвежського газу до Польщі з Данії, а про другу не дуже говорили. Це фактично запрацював газогін з Греції до Болгарії. Так, дійсно сказати, що вони в повній мірі можуть замістити ті обсяги, які постачала Росія, неможливо. Водночас зараз в газових сховищах в Європі вже понад 90% вони заповнені. І такої кризи, як передбачали росіяни, вже не буде.
Їм дійсно доведеться економити, і вже сьогодні була інформація про те, що італійці збираються почати опалювальний сезон принаймні на 2 тижні пізніше, ніж вони планували, що вони планують скоротити споживання на 7-10%, але при цьому ті ж самі німці вже говорять, що з грудня вони в повній мірі можуть обходитися без російського газу. Вони провели всі переговори з постачальниками альтернативними і навіть готові ставити 6 нових терміналів по прийому ЛНЖ скрапленого газу.
Ну, але якщо Європа буде трошки підекономлювати іще, то в Росії все одно залишається питання, куди подіти оці надлишки, які видобувають. Ну, бо вони то продавати і транспортувати не продають і не транспортують, але ж вони його видобувають, і куди вони його дівають?
Знаєте, в липні була інформація, що вони вже скоротили свій видобуток на 40%. По всіх показниках вони скорочують і далі, вони просто закривають видобутки. Що будуть робити всі ці люди, яких вони позбавляють роботи? Ну, ми з вами не знаємо, але ми точно знаємо, що в Росії про людей не думають. Можливо, вони просто залишаться без роботи і будуть шукати щось нове, а можливо, вони їх збираються мобілізувати. Ми також цього не знаємо. Але ми вже бачимо також по останній статистиці, що в Росії падає їх дохідна частина бюджету. І це незважаючи на такі захмарні ціни на енергоносії, на газ, на нафтопродукти, які вони продовжують продавати до грудня, нафту до грудня, нафтопродукти до березня, але при цьому в них на ненафтові товари падіння прибутку в бюджет на 29%, від нафтопродуктів і газу на 22%. Тобто ми вже бачимо, що в них є велике скорочення бюджету. Але як буде відбуватися з українським маршрутом, чи вони взагалі будуть постачати газ в Європу, це велике питання, тому що вони більше нікуди його не можуть транспортувати. Це неможливо. Вони можуть або його спалювати, або повністю зачиняти видобуток.
Ну, росіяни люблять повторювати, що якщо Європа не хоче їхнього газу, вони будуть продавати в Китай.
Вони не можуть продавати в Китай. Це фізично неможливо навіть зараз те, про що йде мова, про другу нитку цієї сили Сибиру, про яку говорить очільник Кремля, це просто їхні фантазії, тому що ця нитка навіть не підтверджена китайцями, що вони в ній зацікавлені. Наразі вони можуть транспортувати в Китаї, наскільки я пам'ятаю, десь приблизно 30 мільярдів. Порівняно з тим, що вони постачали в Європу в минулому році 155 мільярдів, а зараз постачають, ну, не більше, ніж 40-50. Ну, тобто це порівняно з тим, що було, тричі менше.
Втричі. Ну, тобто є шанс, що ціна впаде в результаті цього всього на газ.
Ну, по прогнозам, аналітики зараз не передбачають, що в наступні роки буде суттєве зниження. Аналітики, звичайно, помиляються, тому що ми вже бачимо, що Європа йде в рецесію, ми розуміємо, що буде падіння споживання газу, але як воно буде заміщуватись, це ще важко сказати, бо нарощування видобутку газу, воно потребує часу. На цьому тижні ми зустрічалися в Берліні з послом Катару. Він говорив, що їм для того, щоб наростити в повній мірі видобуток газу для покриття дефіциту в Європі, їм потрібно буде десь приблизно 2 роки. І великі інвестиції, які вони зараз роблять. І це пов'язано ще з тим, що газ в Європу треба буде постачати великими кораблями, тобто ЛНГ, баржами такими. І це також потребує часу на того, щоб їх побудувати в цій кількості, яка необхідна для заміщення російського газу.
Ну, але якщо вже побудують і замістять, то Росія не зможе повернутися на цей ринок в оглядовому майбутньому. Дуже дякую, пані Лано, за цю розмову. Лана Зеркаль була в ефірі, радниця міністра енергетики України. Продовжимо роботу.